В цьому відео ми подивимось на розряди по-іншому, аби бути такими самими крутими, як ця мавпочка у смокінгу. Ось вона. Тож, тема сьогоднішнього відео – це розряди. Розряди. І уявімо, що ми маємо якесь число. Ну, наприклад, 973. 973. І ми хочемо подивитися, яка цифра за який розряд відповідає. Починаємо справа наліво. Отже, з трійки починаємо. За що відповідає трійка? Трійка – це про одиниці. В нас 3 одиниці. Отже, 3, 3 стоїть в комірці для одиниць. Тож так і підписуємо. Це одиниці. 3 одиниці. Далі рухаємось ліворуч. Сімка. За що відповідає 7? 7 відповідає вже за десятки. У нас 7 десятків. 70 ніби тут. І так і підписуємо. 7 – це про десятки. Трохи нижче підпишемо. Десятки. І рухаємо ще ліворуч до дев'ятки. Про що нам говорить оця от дев'ятка? Ну, дев'ятка говорить, що в нашому числі 9 сотень. 9 сотень. Тож так і підписуємо. У нас тут сотні. Сотні. І ми тут маємо саме 9 таких сотень. 9 сотень. Окей. І пропоную побачити цікаву закономірність. Якщо ми рухаємось справа наліво за розрядами від одиниць до десятків, то ми ніби множимо на 10 наш розряд. Якщо рухаємось від десятків до сотень, так само множимо на 10. Були десятки, стали сотні. В 10 разів більше. А якщо ж ми будемо рухатись зліва направо, від сотень до десятків, від десятків до одиниць, що ж у нас буде? Ну от рухаємось від сотень до десятків. Були сотні, стали десятки, в 10 разів менше. Тобто ми ніби поділили на 10. Поділили на 10. Далі рухаємось від десятків до одиниць. Так само в 10 разів менше. Були десятки, стало в 10 разів менше, тобто одиниці стали в нас. Тож ми так само поділили ніби на 10. А що, якщо ми захочемо стрибнути ще на один розряд праворуч? Що в нас буде? Ми ще раз поділимо на 10. І що ж в нас вийде? Нас вийдуть десяті. Отже, це вже не ціла частина. От тут у нас була ціла частина, 973 цілих. Далі йдуть десяті. Отже, це от комірка, ця от комірка, вона в нас для десятих. Тож так і підпишемо. Десяті. Це наші десяті тут будуть стояти. Далі ще раз стрибаємо на один крок праворуч. Ще раз ділимо на 10. У нас були десяті, ділимо на 10, і в нас стають соті.
Отже, тут будуть соті. А що якщо ще раз захочемо поділити на 10? На ще один крок порухатись праворуч. Тож ми ділимо на 10, були соті, ми ділимо, знову ж таки, на 10, і в нас виходять тисячні. Тут будуть тисячні. І насправді ми можемо просто нескінченність кроків так робити, що праворуч, що ліворуч. Але поки обмежимось тисячними. Ну, уявімо, що ми маємо тут якісь теж цифри. Ну, наприклад, 5, 2 і 6. Що взагалі ці цифри під собою мають? Ну, от, наприклад, 5 десятих. 5 десятих ми можемо представити як 0 цілих, 0 цілих і 5 десятих. Або у вигляді дробу 5 поділити на 10. 5 поділити на 10. Далі 2 соті. 2 соті – це що? Ну, це, по суті, 0 цілих, 0 десятих і 2 соті. Бо якщо ми представимо це у вигляді дробу, то це 2 поділити на 100. Саме на 100, бо в нас соті. Соті. А коли в нас десяті, то ми вже ділимо на 10, як ви бачите. Окей, рухаємось до тисячних. В нас 6 тисячних, тобто 0,0, 0 сотих і 6 тисячних. У вигляді дробу це 6 поділити на що? Правильно, на 1000. 6 поділити на 1000, бо в нас саме тисячні. Отже, ми можемо рухатись праворуч просто на нескінченну кількість кроків. І кожен раз ми будемо ділити на 10, коли ми рухаємось за розрядами праворуч сюди. І в нас після одиниць праворуч ідуть десяті, після десятих соті, після сотих тисячні.